Як зрозуміти, колега відноситься до мене як до дитини чи як до дівчини, яка йому подобається? Він допомагає з роботою, якщо звертаюсь по допомогу, але жартує щодня з мене. Може нагодувати, коли голодна. Зауважу, що він дивиться на фігуру, але ніяких дій не робить. Щодня жартує з мене, що я неосвічена студентка, навчаюсь в академії на четвертому курсі. Ви зараз описуєте досить змішану картину. І турбота, і жарти, які можуть знецінювати. Давайте розкладемо окремі деталі. Як зрозуміти, він ставиться до вас як до дівчини чи просто як до маленької? Якщо він постійно жартує, знецінює вашу освіту, називає студенткою, ну це більше схоже на зверхність. Якщо він годує, турбується, проявляє заботу, але не робить кроків до зближення, це теж не завжди про романтику, а радше про умовно старшого брата. Йому цікаво бути з вами поруч, але він ніби не визначився. Спілкуватись з вами по-старшому чи по-чоловічому. Якщо він помічає вашу фігуру, фліртує, але не визначається, це сіра зона, де відповідальність за ясність людина брати не збирається. Він не переходить у дію, не запрошує, не пропонує, не зближається, залишаючи все у сірій зоні. Я не можу сказати напевно, і моя відповідь зараз базується на тому, що ви надали мені. І це схоже на амбівалентну поведінку. Цікаво бути поруч, але він ніби не визначився, спілкуватись з вами по-старшому чи по-чоловічому. Що ви можете зробити? Зверніться до себе. Вам комфортні ці жарти? Чи вони вас ранять? Подивіться на динаміку, коли він більше турботливий, а коли зверхній. Можна прямо спитати: ти зараз жартуєш як мій старший колега чи як хлопець? Це легка, але прояснююча репліка. Це допоможе зняти двозначність і повернути вам більше ясності та контролю. Пам'ятайте, ви маєте право на повагу і чіткі наміри. Буду рада, якщо я вам тут допомогла. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна більш детальна консультація, звертайтесь. Я допоможу скласти для вас кілька готових сценаріїв, які можна м'яко використати у розмові, чи як реакцію на таку поведінку або жарти.